Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування смачної закуски з печінки. Приступаємо! Печінку промиваємо та відварюємо у підсоленій воді до готовності. Також відварюємо яйця вкруту і підготувати потрібно овочі. Цибулю ріпчату нарізаємо кубиком, можна грубшим. У мене була тільки одна цибуля, але краще додавайте дві. Також паралельно нарізаємо болгарський перець кубиком і дрібненько потрібно посікти петрушку. В сковорідку наливаємо олію, приблизно десь три столових ложки, викладаємо туди ріпчату цибулю і смажимо до приємного золотистого кольору. Чистимо та нарізаємо яйця. Яйця нарізаємо також грубим кубиком. Приблизно так, як ми і нарізали усі овочі. Під час варіння печінки обов'язково потрібно знімати з неї всю шуму. Також нарізаємо, так як ми нарізали овочі, хліб. Краще брати білий батон м'який. Курячу печінку потрібно обов'язково охолодити. А за той час вибиваємо яйця в окрему посудину, додаємо сюди солі, чорного меленого перцю і виделкою просто все перемішуємо. Нарізаємо невеликими шматочками курячу печінку.
І беремо велику якусь миску, в ній потрібно змішати всі інгредієнти. Викладаємо туди нарізаний хліб, печінку, яйця, овочі нарізані, смажену цибулю ріпчату. Додаємо сюди улюблені спеції, я додаю ще суху цибулю, сіль, перець, копчену паприку, а також сушені томати з базиліком додавала. Трохи рукою все змішуємо. Вливаємо сюди яйця і ще раз добре все перемішуємо. Підготуйте собі заздалегідь форму, в якій ви плануєте це запікати. У мене ось така форма є для хліба. Вистелила я її пергаментним папером і також ще змастила трохи олією. Викладаємо всередину всю нашу начинку. Потрібно так добре ще рукою притискати, щоб придати форму. Включаємо духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Ще обов'язково прикривайте фольгою. Після того потрібно буде зняти фольгу, можна ще посипати улюбленими травами і поставити дозапікатися ще на п'ять-сім хвилин. Ось такий хлібець виходить в готовому вигляді, обов'язково йому потрібно дати вистигнути. Далі нарізаємо на порційні шматочки і можна подавати до столу. Як бачите, направду все доволі швидко, просто і дуже-дуже смачно. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!